Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити гру Льодяниковий період, лідниковий, е, льодяниковий. Коротше, льодник... Льо... Льод... Льодовиковий період два. Ось так, друзі, глобальне потепління. Ми продовжуємо проходити гру. Коротше, друзі, я трошечки побігав, а, трошечки походив, пошукав, що нам робити. А, але поняв, що сам не дам ради, тому що є тут такі приколи, що нам треба знайти, бачите, ще три... А, о, пацанчик. Ще три жолудя. Але деякі жолуді так сховані, що поняти, що вони там дійсно є, а, дуже важко. Коротше, деякі жолуді сховані, коротше, в кущах. Я не знаю, як їх доставати. Це одна, одна проблема. Ну, коротше, зараз ми подивимося, пошерстимо всі кущі. А, і тоді подивимося, може ми зараз і знайдемо їх. Так. Десь в кущах, коротше, мають бути сховані, але я не знаю, як їх шукати. Так, йдемо, да, йдемо, коротше, пошерстимо кущі. Так, давайте пацанчики заспокоїмо, хай нам не мішають. Йдемо, будемо шерстити, коротше, кущі. Ой, я впав. Так, йдемо шерстити кущі. Може бути в якихось кущах. Я не знаю точно в яких. А, тут, певно, що ні. Тут може бути. А, тут ні. Якось, але щось треба, коротше, нажимати, то що я не знаю, що треба нажимати. Зараз подивимося. Ні, певно, що не в цих кущах. Певно, що або в цих, або в тих других. О! Бачите, вирив. Вирив з куща, коротше, один жолудь, другий знайшов. Добре. Коротше, кнопку. Все, я поняв. Кнопка Shift, друзі. Хто буде грати? Кнопочка Shift, і тоді можна достати. Ще десь в кущах, коротше, має бути, треба пошукати. Добре, вони так мене закоцають тут. Отут, вроді, мені здається, має бути. О. Бачите, я на запах, я на запах чую. Так. Знайшов. Коротше, кнопочка Shift, коротше, рішаємо. А, так, і один має бути десь, коротше, наверху. Але наверх. Оце прикольно, бачите, він на запах чує, де, коротше, горішки є. А, так. Звідси ми не знайдемо. Вертаємося. Так, тепер проблема, як мені наверх вилізти.
М-м, так, ми не пройдемо. Ні, поки я не знайду горішка. Так. Добре. Це нам підказка. Так, знайшли ми стіну, по якій можна лізти. Так, давай, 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 білочка, давай. Так, друзі, і десь має бути наш, ось, останній наш горішок. Добре. Все, це ми справились. Довольний як слон. Все, прохід для нас вже нарешті відкрився. Розчехлили ми в цій печері. Вроді би не важке завдання таке знайти ті горішки, але трошки треба було подумати. Так. Це нам дає вроді би життя, пелюстки. Так, пелюстки дають життя, все, я поняв. У нас, бачите, у нас п'ятдесят пелюстків, так би життя наше. Треба всі збирати. Все, це я зрозумів. Все, поїхали. Повертаємося назад. Тут засранець є, який кидається. Але він нам не потрібен, тому що нам треба звідси... Свал... Чекайте. А, де я є? А, ось прохід. Все. Свалюємо. Помаленьку. Тут така була, знаєте, на смікалочку. А, може там і писало, що shift треба було нажати. А, лівий shift, точно, там було L, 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 L догори, L стрілочка догори. Нажимаєш лівий shift, і він, коротше, чує а, на, на, на запах. О, бачите, нюхає. Це що таке? Камінчики. Тепер камінчики можна збирати. Добре. А що, а як мені ними користуватися? А! Ніфіга собі! Давай, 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 їх чим побільше. Скільки їх можна вибити максимально? Все, це на максимум. Добре. Так, це що таке? А, ну зараз вона розчехлить, що типа. Тепер можеш брати так, якби, зброю, камінці і кидатися. двадцять п'ять штук максимально, все, поняв. двадцять п'ять штук макс... О, давай, вовчик, братик. Не. Та так мене не зловлять, я ж білка. Я ж білка, як вони мене можуть зловити. Добре, так. Ну йдемо. Тихо, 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 ви що? Вовчики, братики. А свині нічого, бачите? А ні, свині щось дав там по релічку. Так. Не, не знаю, куди я там попав. Але це мені сподобалось камінцями кидати. Це що тут у нас? Так. Ага. Ш...
Так, щось, щось можна міняти. Так, тихо, можна мені до мене підійти? Що там мені скаже мені? Welcome to... Можна відпочивати чи що? Так, Мені, з тобою є якісь діалоги? Чи нема? Нема з тобою діалогів. Так, а, ну це цей, що мамонтів ганяють, коротше. Ну, Мені крутий. А ну і Мені кину. <laughs> Мені пофіг. О, диви. Там якийсь засранець є. Певно, не треба було ще життя брати. А, це маленький той. Чи ні? А ні, це не маленький. Чи маленький? Я думав, що це цей маленький чувачок. Це ж якийсь здоровіший. Давай, давай, роз-, розганяється на мене, нічого собі. Ні, це цей маленький, просто білочка маленька.
Those vampire bats?
Ну, знаєш, він просто хотів побикувати на мене трошки, але настрашився. Я тобі зараз дам. Я, та йому пофіг, він броненосець. Чи ні? Що мені там треба зробити? Де вони? А чому вони не реагують? Наче мені не треба чіпати. Я поняв, що цією фігньою можна цілитись і кидати камінцями. Пішли. Мені так поняв, ми його не пройдемо, та? Та, ми його не пройдемо. Так, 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 ми його не пройдемо.
Just so you know, I'm not ever gonna get tired of this.
Ага, я не зможу з цього робити. Я тобі дам. Так, треба його настрашити цим. Він боїться. Він боїться цих. Мені, ти що зможеш мені допомогти, чувак? М-м, щось треба робити, коротше, з цим. Давай прочитаємо ще раз. А, так, челендж. Найди горіхи. Перед тим, щоб втікти. Що таке? Що таке? А, бляха, дай типа горіх? Чекай, я не, я не, бляха, я, я завтикав. А, знайшов. Добре. Прикольне завдання. Добре. Прикольне завдання. Мені подобається. Першого.
Типа, ну таке. Ну, а в Астерікс і Обелікс теж було. Чи це в Гаррі... А, в Гаррі Поттері було. Треба було що за зіллям дивитися. Деяке зілля. Добре, знайшла. Це, коротше, загадка для мене була. Добре, і вони зараз полетять, настрашать того геймняра, і він втікне. Ну.
Nasty pointy teeth.
Що, шмарок, боїшся літучих мишей? Може, ти Бетмен? Настрашився. Дякую мені. Дякую мені. Пішла. Всякі засранці малі будуть нам мішати. Добре. Так, тут що у нас? А, тут життя може бути так сховане. Прикольно. Ой, ой-ой-ой, вовчики-братики! Що ви за мною бігаєте всі? Зараз я кину. А як я вдару його? Я можу їх бити. О, давай, я можу їх так розвалити. Ну, камінці так, бо це додаткова зброя. Вона типа ваншотить. Я поняв. Давайте цього замороження будемо брати, не знаю, вони, певно, щось дають нам. А що вовчики, братики, за мною будуть? Кабанчик. Ой, кабанчик вибив з мене життя. Позбираємо то решта. Ну, це вже а-ля Сонік. Кільця з тебе вибили, можеш їх позбирати. Не всі, але позбирати. Прикольно придумано. Ай, літучі миші. А ну ступіться. Ви вже малого поганяли того? Вредного. Добре. Так. Я, коротше, друзі, подивився м, е, два рази. Я, коротше, подивився, е, як тобі, не, не сюжет цієї гри, а типа та як предісторія цієї гри. Це, коротше, це типа друга частина, та як мультику. Але ми тут граємо альтернативу. Та тихо, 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 тихо. А чого він його не ваншотить? Коротше, це альтернативні події, бо ми тільки слідкуємо за головними персонажами, а це нам показують а, всі, коротше, що робила в той момент а, наша білочка. Наша білочка ходила, коротше, двіжувала то. Так. Так, ти заспокойся. Добре, йдемо поки до цього поверну черепахи. Здорово, черепаха.
Hey, what's up with you? Are you stuck down there?
Що там, пацан?
Tell me now. Ah, I'd love to help you, but I've just had my shell waxed and it's nice and clean and shiny.
Це він плавав. Він плавав по воді з трубочкою, вроді би.
There's no way I'm gonna risk scuffing my shell to help you out, you little girly mammal.
Мультиком. А, що що? Там щось є в воді. Можна провірити?
Нічого нема. Добре, хоч що він мені сказав, я певно маю щось. О, давай. Вовки так прикольно пищать. Пішла. Хоче, може, щось треба йому знайти для нього? А, туди не вискочу, ніфіга собі. Так. Тихо, тихо. А щось треба з ним зробити? Щось треба з ним зробити? А що?
Oh, you want to reach the high ledge by jumping off my back? Take off!
Каже, стрибай на мою спину. Я це почув зразу, але, але думаю, як я маю на нього вискочити? Та як він на його back вискочити? А, я йому врізав?
Hey, watch it. Don't make me mad.
Ой, не треба так робити було. О, бачите? Все, я все в'їхав. Дам перше наверх, а, не пройдем. Каже, скажи на мою спину. Та я йому врізав, він підбіг туди, тоді я через нього вискочив. Добре, пролізли ми далі в якусь норку. Загрузочка пішла. Ну, непогано поки, може бути. О, білий медведик. Давайте ми поки не будемо його чіпати. А ти не даш мені пелюстків, квіточки? Ти не даєш. Мені тільки треба таку кульбабку вальнути. Так, давайте вирівняємо ціль. Приціль. Так, білий медведик поки у нас не агресує. Чи агресує? Агресує! Ах ти що? Медведик. Тако, давай, пелюстки позбираємо. Так, тут що у нас? Тихо, давай прочитаємо, поки вона не... Здорово! А, пінгвін! Ага, так. Треба піднятися на гору. Добре. Тікаємо, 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 бо за нами біжить медведик. О, давай, б'є цього. Жучки тут ходять теж. Мені цікаво, чи їх зван- званшочу цим, на камінчиком. А чого ти кидаєш камінці? А чого я не кидаю в нього? Тут чи він мазає? Він, він мазає. Зараз, бо я втрачу тут все життя. Поліз до гори. Давайте позбираємо камінчики. Ті, що погубила. Полізли. Вони теж лазять, бачите? А як він мене так вальнув? Добре, тут є кульбабка для мене. Нема кульбабки для мене. Добре. Тихо, а тут що робити? А, ну добре. Сті... А, ми все-таки вверху, я думав, що ми десь внизу. Значить, не попадає він, короче, камінцем в нього. Певно, на великих, на великих звірів треба. На малих, на малих воно не діє. Добре. Так, життя позбирали, прекрасно, пішли.
Опа. Пішли далі. Добре. О! Кульбабка. О, поїхали! Добре. Треба ще не впасти звідси. Тут що у нас? М-м, так. Скорота. Так. Ага. Скорот не получився. І що мені робити? І що мені робити? Назад повертатися чи що? Ой, тихо, тихо, назад не треба. Ні, назад не треба, нам треба туди. Може, треба просто було злізти? Я просто боюсь, що я зараз почну все спочатку, якщо я туди впаду. Хм. Так, чекайте, я подивлюсь, куди я міг би піти. А, о, стіна є. Полізла. Добре, що я не стрибнув вниз, бо я думав вниз стрибати. Коротше кажучи, включай смікалку, чувак. Десь колись. О! Дуже дякую всім, хто сказав зараз будь здоровий. Полізли далі до гри. Знов до гри. Полізли. Там не буде сі... О! Оцей!
Step right up, folks.
Брехло!
Step right up. Gamble your winter food supply for the chance of winning something special at Fast Tony's Penguin Bowl-O-Rama.
Можна пограти, що в боулінг? Швидкий Тоні.
Aha! Now you look like the gambling type. I know what you're thinking. I couldn't have anything you want, right? Well, what about this?
Як... О, жолудя мені треба.
Well, away you go, and good luck.
Що мені треба зробити? Ага, збити пінгвінів, ніфіга собі. Ага. Прикольно. Давай, всіх збив. Є! Страйк! Прикольно, прикольно, прикольно. Ай, слабо, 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 слабо. Це типа, що я маю грати проти нього, чи що? Ай, то я ж нормально зацілився. Угу. Добре. Ну, два, два. Є, впали всі, страйк. Добре. Це прикольно придумали таку міні-гру. Ай. Але я закрутив, непогано.
Ну, чесно, що що, ну, в цій грі я боулінг не очікував грати. <laughs> Ай, два ще стоять. Два ще стоять. Зараз треба якось з них попасти. Так. Ай! Закрутив задалеко! По... Не повезло мені. Так, оце закрутка, бляха-муха. Гарно. Ай, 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 одного профукав. Так, одного я профукав. Центр, люкс. І, май, і майже, майже центр. Два лишилося. А, впали, добре, молодці. Мені шкода пінгвінів лупити, але вже. Страйк, добре. О, центр. Май, майже люкс. Падайте! Один впав, другий впав, добре. Вони так ножками теліпають, один другого збивають. Страйк. Так, гарно. Майже гарно. Всі? Ну! Один впав, другий впав. Добре, страйк. Гарно. Туркей, нічого собі, що означає туркей? Я не сильний боулінгу. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ще раз треба зараз гарно влупити. Так. Ай-яй-яй, я певно програв. Чи ні? І що? Що це означає? О, я виграв! сто п'ятдесят шість очок. Добре. Дай мені жолудя.
Oh, I didn't see that coming. You've been practicing, right? Or you're just plain lucky. Well, here's that nut.
О, о, горішка дав цілого.
What? You thought you were getting a golden nut? You gotta be crazy. They're rare as gold nuts. But I doubt someone like you will ever get their hands on one of those.
Ти що, набрехав мене, чи що? Він не дав мені жолудя. Ах ти засранець.
Wow, so high from down there.
О!
<laughs>
Мені.
Well, here goes nothing.
Мені поїхав. Тепер за мені треба грати. О, прикольно. Треба набрати сімсот очок. сто сорок. Тихо. О, стерв'ятник.
Нормально так. А я можу скакати? Як, мені треба сімсот добрати, я ж маю тисячу чимось. Ой-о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 й. А, через кожен цей, що я залітаю. Поняв, життя кінчається. Я поняв. Через кожну цю шту-, як я проїжджаю через цю штучку, то мені додається сто очок. Добре. Ну, непогано. Це я ще не з'їжджаю з тої горки смерті, що було в фільмі. Ох ти що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А що робити? Коротше, я не поняв, що я мав зробити. Мінус п'ятдесят. Ну, коротше, якісь кнопочки треба було. Стрілочки я поняв, а крапочки що означали? Мені, тільки доживи, будь ласка, щоб ми доїхали нормально. Ова! Тихо! Нормально. Ну, цікава локація, мені подобається. Уху! Поїхали! Тихо. Добре. О, і які тут крапки нажимати? Стрілка, крапка, вверх, крапка, вниз. Та коротше, я щось не в'їжджаю, добре, що це не обов'язково. Мінус сімдесят. Та йдіть в задницю, добре, що це не обов'язково. Мінус сімдесят, але за кожну цю, як я заїжджаю, то сто. То я не сильно втрачаю. Можна було верхом їхати. І цікаво, скільки в мене життя. А, де не життя, мені очки несуть, коли я б'юся. Все, я поняв. Так я не в'їхав, скільки мені треба було назбирати максимально. Ну, зараз подивимося, як доїдемо до фініша. А! Ну, дивись. Вверх, вниз, вбік, вліво, вверх. Я не знаю, чого не, не канає. Я нажимаю ті самі всі кнопки. Ви чуєте, що кнопки нажимаються. Тихо, мансуємо, мансуємо, мансуємо. Мансуємо. Добре, добре. Тихо, тихо. Ай, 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 ай! Що ж таке все жорстке? Їдемо сюди. Оцей е- каштан більше дає, чим е, жолуді. Вже походу фініш, я вже доїжджаю донизу. Так, і останній. І останній. Затормозив? Крутий. А, пацани, я просто похлопаю тобі. <laughs> Ха-ха-ха-ха.
Was impressive.
Нормально.
Couldn't have done it better myself.
Поняли?
You know, Sid, I think you've proven yourself.
Мені крутий.
Absolutely.
Так, ти доказав, що ти крутий, мені.
А, ну, попригнався їм. Так, що там у нас? Загрузочка. Так, друзі, добренько, давайте ми на цьому завершимо. Думаю, вам сподобалася серія, багато всякого тут відбувалося. Знайшли ми вихід з печери, тоді... Що ми ще робили? Коротше, ж, ну, лазили там, коротше, по верхах. Коротше, прикольна серія, мені сподобалася. Знайшли, поняли, що можна кидати зброю. Покидали з мені на, не з мені, а сідом на, сідом на горках. Коротше, продовжимо вже, друзі, другої серії. Все, всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!